Час новин на ДніпроTV про останні події на цю мить. Розповім вам я, Дмитро Херлов. Вітаю. Департамент гуманітарної політики продовжує готувати дитячі садочки до повернення малечі. Головна умова – наявність найпростішого укриття. Яким воно має бути, аби заклад отримав дозвіл прийняти дітей, знає моя колега Олександра Михальчук.
Це у нас учбова кімната, в якій ми занесли столи, розставили книжки, поставили учбові дошки, повісили телевізор. В разі необхідності діти зможуть подивитися мультики або ж якусь цікаву інформацію.
Ось такий ремонт нещодавно завершили в одному з дошкільних закладів освіти. Тут підготували найпростіше укриття, аби дітлахи могли повернутись до офлайн-занять і перебувати у безпеці під час повітряних тривог.
А це в нас кімната усамітнення та медичний блок, де дитина в разі необхідності змогла би відпочити. Він у нас оснащений водою, є у нас стаканчики для води, є всі необхідні ліки, які нам надав департамент гуманітарної політики. Тому ми поставили маленьке ліжечко для того, щоб дитина могла відпочити в разі потреби.
Укриття обладнали згідно з умовами Де Ес Ен Ес, а також з урахуванням віку малечі. Воно розраховано на півсотні осіб, тому заклад планує відкрити дві групи. Це близько тридцяти дітей плюс п'ятнадцять працівників закладу.
Є у нас така цікавинка, наші облаштовані санвузли, вони облаштовані дуже сучасно, є рукомийники для дітей та для дорослих, два санвузли також для маленьких дітей та для дорослих. Є у нас душова, в якій є теплі поли та водонагрівачі, які подають нам воду одночасно.
Понад сімдесят дитсадків Дніпра вже отримали дозвіл на відкриття від Де Ес Ен Ес.
Був здійснений виїзд комісійний з залученням представників департаменту та представників Де Ес Ен Ес. Отримано позитивний акт оцінки найпростішого укриття та рекомендовано до використання. Наразі триває ще такі об'їзди в інших дошкільних навчальних закладах, бо ми вже плануємо їх відкривати і вже наступної неділі ми маємо таку надію, що ми зможемо близько двадцяти закладів вже відкрити.
До кінця цього року планують відкрити вісімдесят два дитячих садочки.
Снігоприбиральна та посипочна техніка і запас піщано-соляної суміші. Спецтехніка у Дніпрі готова до зимового періоду на дев'яносто відсотків. Комунальні служби мають усе необхідне обладнання та матеріали для якісної та своєчасної боротьби з наслідками снігопадів.
Дніпро готується до зими. дев'яносто відсотків снігоприбиральної техніки вже готово. Залишилося пофарбувати і усунути певні недоліки.
Понад пів тисячі дорожніх робітників і сто сімдесят сім різних машин спецтехніки готові до роботи одразу, як це знадобиться.
Это уже подготовленные ПРы, которые э, устанавливаются на автомобильную пескоразбрасывательную технику, которая будет принимать участие в зимний период в уборке техники. Произведен капитальные ремонты.
Комунальна техніка у Дніпрі унікальна тим, що одні й ті самі машини підмітають вулиці міста влітку і посипають слизькі автошляхи чи прибирають сніг взимку. Все це завдяки змінним насадкам, які швидко можуть перевзутися з літніх на зимові.
Ця техніка у нас в основному вона комбінована, тому що ми всі знаємо, і це завжди так воно є, дуже дорого для міста тримати техніку, яка працює тільки взимку або тільки влітку. То всі машини в основному комбіновані, влітку вони там можуть бути самоскидами, зимою там піскосолерозкидачами, навантажувачі він і зимою, і влітку там працює. Або чистою сіллю сипати, да, або перемішаємо.
Да, или
Один к двом, один к трьом, один к шести, один к чотирьом.
да, то есть есть разные смеси, которые для раз используются при разных условиях.
Окрім техніки, вже підготовлені технічна сіль та пісок. Дороги обробляються комбінованою піскосоляною сумішшю для кращого зчеплення з дорожнім покриттям.
Загалом по місту е, уже заготовлено двадцять п'ять тисяч тонн посипальних матеріалів. Щоб сказати, цього достатньо чи недостатньо, ну, на перший час, на хороший, на, до кінця цього року її, звичайно, вистачає. Але в залежності від погодних умов, тому що ми самі бачимо, немає необхідності зараз заготовлювати там шістдесят тисяч тонн посипальних матеріалів, тому що, може, вони не будуть потрібні.
Ближче до зими біля зупинок транспорту і на перехрестях почнуть встановлювати ємності з посипальними матеріалами.
Основна станція водовідведення у лівобережній частині міста вже готова до холодів. Вона оснащена всім необхідним, аби навіть за відсутності електроенергії підтримувати роботу.
Ця станція обслуговує приватні будинки, багатоповерхівки та підприємства, приймаючи стоки з більшої частини лівобережжя. Тут проводять грубу очистку, а потім перекачують на станцію аерації.
Станції була проведена реконструкція, встановлено нове обладнання, автоматичні решітки, нові насоси звісної фірми «Флюхт».
Для автономної та безперебійної роботи на підприємстві є дизельний генератор потужністю сто десять кіловат.
З тих, що були сто шістдесят, сто тридцять два кіловати, тобто вдвічі менш затратні по живленню, чим було до цього. Тобто місто готове.
Найближчим часом встановлять електрокотел, завдяки якому станція у разі відключення централізованого опалення буде автономно переходити на своє від дизель-генератора.
Ошукав чотири десятки українців. У Кривому Розі правоохоронці викрили шахрая. двадцятирічний місцевий житель зі спільниками привласнив майже півтора мільйони гривень. Шахраї створили фішингове інтернет-посилання та поширювали фейки про соцвиплати. Аби отримати гроші, потерпілі вводили свої особисті дані, завдяки яким аферисти отримували доступ до банківських рахунків. Надалі підозрюваний знімав готівку через каси супермаркетів. Під час обшуку правоохоронці вилучили мобільні телефони, банківські картки та сім-карти. Все доправили на експертне дослідження. На Закарпатті викрили ділків, які організували роботу підпільного нафтопереробного заводу. За інформацією правоохоронців, до оборудки причетний депутат облради, очільник обласного осередку забороненої партії О П З Ж, давній соратник і кум Віктора Медведчука. У зловмисників вилучили майно на майже сто п'ятдесят мільйонів гривень, шістсот тонн паливно-мастильних матеріалів, спецобладнання для виготовлення пального та гроші на суму понад три мільйона гривень.
Сировину ділки купували на аукціонах, а потім, використовуючи потужності нафтобази, виготовляли бензин різних марок та дизпаливо. Надалі реалізовували продукцію через мережі підконтрольних А З С області. Також її можна було придбати безпосередньо на території підпільного нафтопереробного заводу. Всі розрахунки проводилися за готівку, без відображення в бухгалтерському та податковому обліках.
Зливав з локомотивів Укрзалізниці пальне та заробив на цьому півтора мільйона гривень. тридцятидворічний мешканець Вінниччини вигадав злочинну схему. До справи залучив свого батька, чергового одного з моторвагонних депо, та одинадцять працівників станцій Вінницької та Черкаської областей. Зловмисники зливали до трьох тонн дизельного пального за один раз. Працювали під час руху та стоянок поїздів. Викрадене відвозили на зберігання та підшукували клієнтів. Літр коштував сорок дві гривні. Це на п'ятнадцять відсотків менше від ринкової вартості. двадцять дев'ять реабілітаційних команд увійшли до спроможної мережі в лікарнях Дніпропетровщини. У спеціалізованих відділеннях ерго та фізичні терапевти, психологи і логопеди допомагають відновитися після важких поранень чи перенесених хвороб.
У Сергія черепно-мозкова травма. Через поранення відмовила ліва сторона тіла. Він вже третій тиждень проходить курс реабілітації. Поранення було ще у минулому році, і тільки зараз чоловік відчув помітний прогрес.
По-перше, вообще піднявся на свої ноги, тому що перший місяць вообще в коляски тільки возили. Ну і потихеньку починається оживати рука, тому що вона півроку зовсім не працювала. Ну, дякуємо Дякуємо ортопедам і всім фізіотерапевтам, підняли на ноги і потихеньку сам себе можу вже обслужити.
Реабілітологи мають підготувати людину до самостійного життя. Це пацієнти після інсультів, черепно-мозкових чи мінно-вибухових травм. Їх вчать ходити, розмовляти, обслуговувати себе. План відновлення у кожного індивідуальний.
Ми з пацієнтом або з його родиною починаємо вирішувати найперше питання і формуємо ціль. Наприклад, через три дні пацієнт за допомогою супервізії пересяде на приліжковий туалет. Або через п'ять днів пацієнт з під наглядом зможе вдягнути верхню половину тіла.
Фізична терапевтка Дарина розповідає, багато що залежить від активності і бажання пацієнта.
Сучасна реабілітація, вона саме про активність, і це дуже широке поняття. Це не просто там щось прогріти або не про згибана, розгибана. Це про те, щоб людина вийшла з центру, вийшла з лікарні і могла почати жити.
У Дніпропетровській області вже є двадцять дев'ять мультидисциплінарних команд, які займаються саме реабілітацією.
До кожної команди входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевт, логопед, психолог. Спочатку вивчають історію хвороби пацієнта, потім складають індивідуальний план лікування.
Для проходження реабілітації необхідне електронне направлення. Його видає лікуючий лікар.
Дніпряни, чиє житло постраждало внаслідок ворожих ракетних обстрілів, отримують матеріальну допомогу від міста. Вона є найбільшою в порівнянні з іншими містами України. Гроші на відновлення житла вже отримали шістсот тринадцять людей.
Доброго дня.
Вночі двадцять четвертого червня Дмитро Красніков прокинувся від потужного вибуху. Йому пощастило вижити, але родина залишилась без даху над головою. Ворожа ракета влучила поряд з будинком.
Був приліт буквально в п'ятдесяти метрах від мого будинку. Будинок було дуже сильно пошкоджено, фактично залишилася лише коробка кирпична від нього.
На місце влучання прибули і представники міської та районної адміністрації, аби зафіксувати пошкодження.
Потрібно було спочатку зробити експертизу, потім, коли була е, зроблена експертиза пошкоджень, завданих будинку, то е, ми вже за власний кошт зробили оцінку е, необхідних робот для відновлення. І ці дані цієї оцінки ми подали безпосередньо сюди.
Аби отримати компенсацію від міста, потрібно зібрати усі необхідні правовстановлюючі документи, надати паспорт, ідентифікаційний номер і рахунок в банку, на який буде перераховано допомогу.
Якщо в людини житло повністю зруйновано, це зазначено в акті, руйнація сто відсотків, то це допомога від міста один мільйон гривень.
Якщо в людини пошкодження незначні, тобто пошкоджені вікна, або щось зі стелею, або якісь незначні пошкодження перекриття, максимальна сума допомоги, як я вже зазначила, це один мільйон гривень. Тобто і на ремонт можна отримати. Якщо це такий ремонт, то і на ремонт ми можемо дати таку суму.
Починаючи з жовтня минулого року, допомогу отримали більше шести сотень містян на загальну суму понад сто двадцять чотири мільйона гривень. Її можуть отримати як власники, так і офіційні орендарі.
А далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після завершення робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому в мене все. Новини ДніпроTV є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбуці. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі та соцмережах. І обов'язково підписуйтеся на наші спецпроєкти. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюся до дев'ятнадцятої. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація лижного спорту ФІС затвердила остаточне рішення щодо відсторонення росіян та білорусів від участі у змаганнях під її егідою на сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Європейський паралімпійський комітет планує скликати позачергову генасамблею через рішення Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету про допуск російських та білоруських паралімпійських команд до участі в Паралімпіаді в Парижі у нейтральному статусі, навіть з урахуванням того, що Росію і Білорусь позбавили права членства в ем пе ка на два роки. Міжнародна федерація фехтування не стала дискваліфіковувати лідерку збірної України Ольгу Харлан на шістдесят днів і закрила це питання. Нагадаємо про те, що чорну картку, а з нею і заборону на виступи на турнірах упродовж шістдесяти днів вона отримала на чемпіонаті світу поточного року через відмову потиснути руку росіянці Анні Смірновій після поєдинку. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд піднялася з двадцять четвертого на двадцять друге місце В топ п'ять змін не відбулося, очолює перегони Аргентина. Далі йдуть Франція, Бразилія, Англія і Бельгія. Президенти клубів Української прем'єр-ліги на своєму засіданні ухвалили рішення скласти петицію про скликання позачергового конгресу Української асоціації футболу, щоб обрати нового президента. Вони вважають, що вітчизняний футбол залишився без керівника. Наразі його очільник Андрій Павелко перебуває у СІЗО з туманними перспективами повернутися до роботи в українській прем'єр-лізі. Вважають, що Українській асоціації футболу потрібний новий керманич, і одним з головних кандидатів на посаду називають Андрія Шевченка. Донецький «Шахтар» зазнав мінімальної поразки один два від каталонської «Барселони» на її полі в матчі третього туру групового етапу Ліги чемпіонів. Втім, зберігає за собою третій рядок турнірної таблиці і має як мінімум гарні шанси на продовження боротьби наступної весни у турнірі Ліги Європи. Спортивний клуб «Дніпро один» святкував виїзну п'яту поспіль перемогу в чемпіонаті Української прем'єр-ліги з футболу, здолавши цього разу з рахунком три два полтавську «Ворсклу» на її полі. У стартовому складі дніпровців у порівнянні з минулим переможним матчем проти київського «Динамо» на поєдинок з полтавською «Ворсклою» на її полі відбулося три зміни. Травмованого Волинця на останньому рубежі замінив Кінарейкін. В обороні замість дискваліфікованого Сарапія на позицію лівого захисника вийшов Каплієнко, а Кравець змістився у центр оборони. В середній лінії тренерський штаб дав відпочити Рубчинському. З перших хвилин зустріч розпочав Горбунов. Гості відразу взяли м'яч під свій контроль і вже на третій хвилині Лєднєв отримав можливість для пострілу, проте він вийшов несильним і Ісенко спокійно впорався з його спробою. Проте підопічним Юрія Максимова вдалося все ж таки забити швидкий гол. Філіппов скористався помилкою захисника суперника, перехопив передачу неподалік карного майданчика і з лівої ноги завдав обвідного удару у дальній кут. Голкіпер господарів був безсилий врятувати свою команду. Тим часом на двадцятій хвилині Горбунов забиває вдруге, але взяття було скасоване через досить спірний офсайд. А за пару хвилин Філіппов міг оформити дубль, але замикаючи у дотик простріл Піхальонка, форвард дніпровців поцілив у стійку. Ворскла на свій перший небезпечний удар у матчі наважилася тільки на двадцять восьмій хвилині. Корнієнко пробив з перспективного штрафного вище поперечини. На тридцять першій хвилині спортклубівці знову забили з положення поза грою. Філіппов спас Гуцуляка. При цьому ВАР роздивлявся цей епізод ще довше, ніж попередній подібний. Вперше у матчі Кінарейкіну довелося серйозно вступити у гру на тридцять восьмій хвилині, коли він у красивому сейві парирував на кутовий удар Кане у дальню дев'ятку. А далі, перед сигналом на відпочинок, команди почергово обмінялися забитими м'ячами. Спочатку Степанюк замкнув головою навіс з правого флангу, тим самим прервавши суху серію дніпровців, яка тривала чотири поєдинки. Втім, ледь розігравши з центру поля, спортклубівці знову вийшли вперед. Кравець навісив у штрафний майданчик, там сфера потрапила до Гуцуляка, і той спокійно розібрався з Ісенком. До перерви суперники ще встигли обмінятися двома невлучними ударами, і в підсумку перший тайм завершився за мінімальної переваги гостей два один.
На початку другої половини зустрічі дніпровці продовжили контролювати ситуацію на полі і доволі швидко довели перевагу до плюс два. Гуцуляк підхопив м'яч у власному карному майданчику, пішов вперед, продовжив атаку пасом на Піхальонка, котрий пішов розганяти комбінацію і знайшов на правому фланзі того ж таки Гуцуляка, який відмінним пострілом під поперечину оформив дубль. Відзначитися вчетверте своїм партнерам завадив Адамюк. Після подачі з кутового Піхальонка Ісенко спочатку зреагував на зрізку партнера, після чого Філіпов добивав шкіряного у ворота, але влучив у ногу Адамюка, а згодом Філіпов знову був близьким до того, щоб оформити дубль, але не зміг пробити голкіпера Ворскли з близької відстані після прострілу Адамюка. Під завісу поєдинку спортклубівці максимально використали увесь запас з п'яти замін, давши можливість перепочити під час цієї виїзної серії кільком лідерам, і господарі оживилися. Допомогла їм у цьому і арбітриня Катерина Монзуль, яка на вісімдесят восьмій хвилині угледіла доволі непереконливе порушення правил з боку Горіна на Феліпе, хоча той зіграв у м'яч, після чого вони врізалися один в одного. З одинадцятиметрової позначки Степанюк забив свій другий гол у поєдинку, скоротивши рахунок до мінімуму. Наша команда отримала дуже нервову кінцівку гри, під час якої Кінарейкін встиг здійснити сейв після удару суперника головою. Проте все для дніпровців завершилося добре. Мінімальна звитяга три два, що дозволило їм піднятися на четвертий рядок турнірної таблиці, у якій за втраченими очками вони ділять першу третю сходинку з донецьким «Шахтарем» і київським «Динамо». Чоловіча команда слобожанського «Прометея» святкувала гостьову перемогу дев'яносто вісімдесят три у Словенії над тамтешньою Цедевітою Олімпією. У матчі четвертого туру Єврокубка господарі домінували у першій чверті і були сильнішими за її підсумками двадцять шість вісімнадцять, але поступово наша команда змогла змінити перебіг подій у зустрічі і на велику перерву суперники вирушили з плюс два, сорок сім сорок п'ять на її користь. У наступному відрізку Прометей, Прометею вдалося наростити свою перевагу та розпочати останню чверть з сімома пунктами гандикапу. Хоча господарі відчайдушно чинили опір і та майже зрівняли рахунок, але все-таки фініш залишився за слобожанцями.
На початку гри вони проявили характер і були більш агресивними в цій грі. Я вважаю, що в другому таймі ми продемонстрували нашу іншу сторону гри, більше з нашими гравцями. Звичайно, нам потрібно багато гравців і нам потрібно змінюватися. Але це хороша перемога для нас.
Здобувши другу перемогу у чотирьох матчах, Прометей піднявся на п'яте місце у групі А. А свій наступний поєдинок турніру він проведе номінально вдома у столиці Латвії Ризі, де у середу першого листопада прийматиме лідера перегонів французький Париж баскетбол. Натомість одноклубниці баскетболістів, дівчата волейбольного Прометея, розпочали сезон дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років з трофею у поєдинку за Суперкубок України. Вони захистили свій титул Завоювавши його вчетверте у своїй історії, здолавши нині у матчі за нього практично без боротьби з рахунком три нуль, двадцять п'ять одинадцять, двадцять п'ять дванадцять, двадцять п'ять дванадцять Дніпровську Аланту, яка минулого року виграла Кубок Ліги. Ем ві пі поєдинку визнали сербську легіонерку слобожанок Бояну Міленкович, яка набрала найбільшу кількість очок чотирнадцять у зустрічі. Срібні медалі учасниць фінального поєдинку отримали дівчата Аланти. Золоті відзнаки були вручені переможцю протистояння Прометею, після чого його капітан здійняла над собою і головний трофей – Кубок за перемогу. А вінцем події стало фотографування всіх на згадку на загальну світлину про початок нового сезону, який стартує наприкінці поточного тижня дебютними матчами чемпіонату Суперліги серед жінок. Три нагороди завоювали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради на відкритих всеукраїнських змаганнях з прибережного веслування, які завершилися в містечку Таїрове Одеської області, різновиду академічного веслування, яке включено до програми Олімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року. Дві золоті медалі серед своїх ровесників завоювали Артем Птушкін і Анастасія Баштовенко. Срібним призером став Іван Масенко. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Увага!